Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми підготуємо цікаві страви на тему "Монстри на канікулах", які припадуть до душі вашим дітям, навіть якщо вони вибагливі у харчуванні. Готуємо разом 8 веселих і смачних страв, які і розсмішать, і нагодують вашу малечу. Перша страва – яблучний монстр. Для цього нам знадобляться кріпкі зелені яблука, арахісова паста або будь-яка інша оріхова паста, підсолнухові насіння, клубника, маршмеллоу і шоколадні кружочки. Попередньо ріжемо яблука на четвертинки, далі вирізаємо рот і вставляємо у рот насіння як зуби. Намазуємо рот пастою і прикріплюємо ломтик клубніки як язик. Очі робимо з маршмеллоу або зефіру, додаємо зрачки з шоколадних кружочків і кріпимо їх на зубочистки або просто приклеюємо на оріхову пасту. Друга страва – макаронний монстр. Готуємо звичайні спагеті і змішуємо їх з томатним соусом. Соус робимо з тушкованих помідорів, перців і зелені. Можна додати фарш, щоб виходило як класичне болоньєзе. Для очей беремо 2 кружки моцарелі, з неї ж робимо клики. Зрачки і уси робимо з оливок, а залишки помідорів надають очам виразності. Третя страва – шпинатні блини. В блинчикове тісто додаємо пюре із шпинату, яке можна зробити у блендері. Для кращого кольору додаємо віджатий сік шпината. Начинка може бути на ваш вибір – фарш, капуста, гриби, шинка з сиром. Рожицю робимо за допомогою кусочків сиру, яйця і оливок. Для тих, хто не їсть творог, пропонуємо зробити страшного монстра. Протираємо творог через сито, додаємо цукор і ванилін за смаком. Формуємо горку з творога і укладаємо зверху шматочок ківі як голову. Зрачок робимо з черешні, а навколо поливаємо сиропом із ягідного варення. Бананові привиди робляться дуже легко. Нам потрібні банани і шоколадні капельки. Розтоплюємо шоколад на водяній бані і дрібно накапаємо на пекарську бумагу, щоб зробити очі привиди. Бутербродна мумія – це швидкий і простий варіант для перекусу. Беремо тостовий хліб, змазуємо його кетчупом або домашньою томатною сальсою. Зверху кладемо нарізаний сир тонкими полосками та відправляємо в мікрохвильовку або духовку. Коли бутерброд гарячий, кріпимо оливки як очі. Шоколадні трюфелі персонажі – наша наступна страва. Можна використовувати також сливу замість трюфелів. Для створення персонажів беремо арахіс як зуби, печиво Орео як крильця і маршмеллоу як очі зі зрачками з шоколадних капель. Остання страва – піца з пауками і привиденнями. Ріжемо багато овочів і готуємо піцу з них. Вирізаємо привиди з сиру і кріпимо на піцу. Пам'ятайте, що сир під час готування може розпливатись, тому відразу підрівняйте ножем. Очі і пауків робимо з оливок. Сподіваюсь, вам сподобалися ці ідеї. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Бажаю вам смачного і веселих канікул!